Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Коли потрібна допомога. Псалом сто двадцять два. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Був ранок понеділка, однак мій друг Чіамін перебував не в офісі. Він знаходився вдома, прибираючи у ванній кімнаті. Вже місяць без роботи і жодних варіантів. Його фірма закрилася через пандемію ковід дев'ятнадцять, і тепер Чіамін зі страхом думав про майбутнє. «Мені треба забезпечувати родину», – думав він, – до кого звернутися по допомогу. У Псалмі сто двадцять прочани ставили схоже запитання, де їм знайти допомогу. Подорож до Єрусалима, до святого міста на горі Сіон була довгою і потенційно небезпечною зі складними підйомами. Ці виклики співзвучні з нашими складними життєвими подорожами, під час яких зустрічаються хвороби, проблеми в стосунках, важкі втрати, стреси на роботі або, як у випадку Чіаміна, фінансові труднощі і безробіття. Однак ми можемо підбадьоритись істиною, що нам допомагає сам Творець неба і землі. Він наглядає за нашим життям і знає наші потреби. У цьому псалмі вжито єврейський термін «шамар», який означає «стерегти». Творець Всесвіту є нашим охоронцем. Ми перебуваємо під його охороною. Нещодавно Чіамін розповів: «Бог потурбувався про мене і про мою родину. У належний час він послав мені викладацьку роботу». Довіряючи Богу і слухаючи Його, ми можемо з надією дивитися вперед, знаючи, що ми перебуваємо під захистом Його мудрості та любові. Яку допомогу від Бога ви потребуєте сьогодні? Як вас підбадьорює думка про те, що Він є Творцем неба і землі? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що Ти є джерелом допомоги в моїй життєвій подорожі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.